Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться», облаштовуючи свій дім. Якою б вільною ти себе не почувала, знай, що коли ти станеш дружиною, на тобі завжди лежатимуть два обов'язки – дім і діти. Навіть якщо ти працюєш, а чоловік веде домашнє господарство і займається дітьми, все одно лише тобі довірено перетворити свій дім на оселю миру, спокою та злагоди, щоб він став джерелом оновлення, життя і любові для твоєї сім'ї. Але крім цього, ти повинна залишатись сексуально привабливою, добре готувати, бути прекрасною матір'ю і зразком фізичного, душевного та духовного здоров'я. Для більшості жінок ця ноша виявляється занадто важкою. Але є і інший бік медалі. Тобі не потрібно самій нести цей тягар, тому що ти можеш просити допомоги у Бога. Проси Господа навчити тебе облаштовувати свій дім так, щоб він завжди був схожий на небесну оселю для твоєї сім'ї, в якій тече поток живого спілкування. Проси Бога допомогти тобі в усьому, щоб у домі була чистота, білизна випрана, кухня в порядку, комори й холодильник наповнені, ліжка застелені. Все це настільки звично і само собою зрозуміло, що твій чоловік навіть не помічає твоєї щоденної праці, і ти не дочекаєшся від нього похвали щодня чи взагалі коли-небудь. Однак він негайно помітить відсутність чогось із цього списку звичних речей. Мій чоловік може місяцями не зазирати до шафи, щоб взяти там лампочку чи батарейку. Але коли він це робить, і лампочка, і батарейка повинні бути там. Прийшовши пізно ввечері додому з роботи, він має право очікувати, що вдома є хліб, і я зроблю все від мене залежне, щоб так і було. Я прошу Бога навчити мене облаштовувати свій дім так, щоб мій чоловік повертався до нього із задоволенням і міг запрошувати туди своїх друзів. Зовсім не обов'язково для цього мати багаті меблі або залучати дизайнера для створення інтер'єру. Мій перший дім був зовсім маленьким і був обставлений уживаними меблями, які я купувала на розпродажах. Я пофарбувала стіни разом із подругою, постаравшись зробити свій дім привабливим. Для цього цілком достатньо трохи фантазії та старанності. Щоб твоє житло стало справжнім домом для всієї сім'ї, потрібно дозволити чоловіку стати головою сім'ї, а самій залишатися її серцем. Бути і тим, і іншим дуже важко. Бог поставив чоловіка главою сім'ї, незалежно від того, заслуговує він цього чи ні.
Підходить він для цієї ролі чи ні? Така Божа постанова. Однак це не означає, що статус одного з подружжя потрібно ставити вище. Вони рівнозначні. Якщо твій чоловік має право бути головою, дозволь йому нею бути. Якщо ти покликана бути серцем сім'ї, доклади всіх зусиль, щоб бути ним, навіть якщо ти одна забезпечуєш свою сім'ю. Нехай зникне це джерело боротьби за перше місце між вами. Справа не в тому, хто з вас працює, а хто займається домом, а в тому, як співвідносяться в вашому розумінні ці дві ролі – голови дому та його серця. Колись моєму чоловікові доводилось тижнями управляти з господарством і дітьми, тому що я була зайнята книгою, яку мала закінчити до встановленого терміну. При цьому я ніколи не дозволяла собі зазіхати на його головування в сім'ї. Іноді мені доводилось працювати, щоб він міг відпочивати. Це дуже делікатне питання для більшості пар. І найкраще в такій ситуації молитися про те, щоб зберігалась гармонія у стосунках між чоловіком і дружиною, головою сім'ї та її серцем. Підтримання порядку в домі зовсім не передбачає досконалість в усьому і відсутності проблем. Це просто означає, що ситуація у вашому домі знаходиться під контролем. Якщо ви обоє однаково багато працюєте, щоб забезпечити сім'ю, домашні обов'язки також повинні бути розділені між вами. Якщо чоловік не хоче брати участь, краще витратити певну суму грошей і найняти хатню робітницю, ніж потім зазнавати великих фінансових втрат, розпочинаючи шлюбно-розлучний процес, оплачуючи послуги хіропрактика, психоаналітика чи лікаря або навіть похоронного бюро. Проси у Бога його керівництва в цьому питанні. Все сказане вище стосується й твого тіла, й твоєї душі, й твого духу, адже вони потребують твоєї особливої уваги та турботи. Одного разу я почула по радіо ток-шоу, в якому одна жінка скаржилась відомому психологу на те, що її чоловік більше не вважає її привабливою. Ведучий запитав її: «А що ви робите для того, щоб бути привабливою?» Та, хто дзвонила, не знала, що відповісти. Справа в тому, що привабливість не з'являється сама собою. Навіть найрозкішніші жінки докладають значних зусиль, щоб зберегти привабливість. Цариця Естер була однією з найкрасивіших жінок своєї країни, але навіть вона готувалась цілий рік, перш ніж постати перед царем. Кожна з нас також повинна запитати себе, що я роблю для того, щоб залишатися привабливою для чоловіка? Чи охайна я? Чи добрі у мене парфуми? Чи піклуюсь я про підтримання свого організму в тонусі і про збереження молодості? Чи регулярно займаюся фізичними вправами?
Чи дотримуюся я дієти, щоб зберегти форму і працездатність? Чи сучасно я вдягаюсь? І найголовніше, чи проводжу я час наодинці з Богом кожен день? Я гарантую, що більше часу ти проводиш з Господом, то більш красивішою буде вся твоя зовнішність. Миловидність оманлива, краса швидкоплинна, але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Приповісті тридцять перший розділ, тридцятий вірш. Ти не повинна легковажно ставитись до себе, свого здоров'я і свого майбутнього. В цьому немає ні краплі егоїзму. Не приділяти увагу цьому – ось що егоїстично. Молись і проси Бога показати тобі, що і як потрібно робити. Проси, щоб Святий Дух жив у тобі і в твоєму домі.